Вітаю тригон вогню. Давайте побачимо, які події будуть у овнів. Візьму цю колоду відьмака. У мене світло, звісно. Ну, ладно. Так, овни. Вітаю вас. Давайте побачимо, що там у вас за процеси основні йдуть. Дуже люблю дивитися на процеси, тому що це дає розуміння, як балансувати далі, що робити. Тому обожнюю загальну енергію. Завжди її чекаю, коли роблю. Це дає пояснення якимось подіям, рухам, що відбувається взагалі. Так, овни, серединка ваша, що у вас повішений. О, вежа і рицар мечів. Ну, що вам сказати, овни, у вас складається якась така ситуація, яка вас заганяє просто в кут. Тому що повішений в даній колоді — це не просто ви там десь щось переусвідомлюєте. Ні, це ситуація загнаного в кут. Таке відчуття, ніби угу, все розхитується. Все розхитується. Вежа тут теж така цікава вона. І ви намагаєтесь діяти в цих умовах. Тут більше вам теж як порада йде, намагайтеся все ж таки не поспішати кудись по рицарю мечів, не поспішати тут і зараз вирішувати дуже багато процесів. От, і коли буде змога, все ж таки проаналізуйте, чому склалася така ситуація, чому у вас через які моменти особисто ваші, тому що є все ж таки процеси, на які ми не можемо впливати, але моменти особисто ваші, які ви не можете проаналізувати, не можете на них, тобто можете проаналізувати, вибачайте, це я там про своє щось пірнула не туди. Можете проаналізувати і зрозуміти, куди вам рухатись. Так, давайте. Любов. Овни. Є почуття, є об'єкти, але є питання по сімки мечів. Сімка мечів в даному випадку – це питання самооцінки. Це, звичайно, цікаво звучить, тому що все ж таки ви такий достатньо гарячий знак зодіаку. І нібито вогонь, це про впевненість, але ні, тут от сімка мечів. Таке відчуття, що на цьому тижні ви у спілкуванні з людьми, які вам подобаються, ви розумієте, про що йде мова, це не просто там з якимось там знайомим пересіклися. Ви спілкуєтеся з людиною, вона вам імпонує. І теоретично ви, наприклад, з ним або з нею зустрічались. От це про тих, хто одинокі, або ті, хто в парі. Так само, до речі, це більше як віддзеркалення. Тобто подивіться, що у спілкуванні вам не подобається. Вас самих. Чому ви на цьому так сильно акцентуєте свою увагу? Чому у вас сімка мечів, тобто якась низька самооцінка, на чому вона базується? Таке відчуття, що це вас в якомусь моменті навіть стримує. Стримує проявляти свої почуття, стримує розвивати далі якісь відносини або щось змінити у відносинах. Тут є такий момент. Так, фінанси, овни. Давайте побачимо. Помірність. Четвірка мечів, паж пентаклів, паж, паж, дев'ятка. А, тепер зрозуміло. Таке відчуття, можливо, у деяких програється ситуація, що коли у вас немає фінансового статку, немає не просто фінансової стабільності, а якогось прибутку, то у вас відчуття меншої вартості. Дивіться, дуже важливий момент. Тобто у вас зараз в фінансах процеси пригальмовані. Вони зараз пригальмовані для того, щоб ви нібито, не нібито, а точно розібралися. Таке відчуття, що ви не встигаєте закрити одну дірку, з'являється інша. І це про те, що десь, десь, в якихось моментах, які були раніше, ви обирали не той шлях. Овни, подумайте, зупиніться, проаналізуйте, куди ви дуже сильно направили енергію. Наприклад, ви там взяли партнерство і зараз ви відчуваєте, що все ж таки були якісь маркери, які кажуть вам про те, що ця людина не є такою, на яку можна полагатися, не та людина, яку можна може підтримати і може дійсно допомогти. Або вам дійсно треба порада, рекомендація від компетентної, компетентного спеціаліста, який дозволить вам якось вирулити ситуацію. Тобто тут і зараз ваших знань недостатньо, наприклад. І це про те, що, можливо, вам треба підвищити свій рівень знань, кваліфікацію. Тобто є якісь такі питання, які не закриті, і вони дуже давно.
І тягнеться це не один рік, можливо. Не один рік ви обираєте не той шлях. І це приводить до таких ситуацій. Воно буде недовго, але це вам як маркер того, що все ж таки замислюйтесь, що не так. Який процес треба все ж таки закрити для себе і обрати дійсно ваш, ваш варіант відповіді, скажімо так. Все, овни, я вас вітаю. Переходжу до наступного. Тримайтеся. Так, леви. Леви, давайте подивимось, леви, які у вас будуть ситуації на цьому тижні. Леви. Леви. Слухайте, п'ятірка жезлів, король мечів, щось в мене перевернувся. Угу. У вас на цьому тижні програється ситуація з вибором. Можливо, вибір стосується, ну, це може бути програтися як вибір в парі. Наприклад, ви обираєте себе і обираєте свій шлях. Тобто ви впевнені в тому, що так, як ви кажете, є дійсно зіграє плюсом вдвох. Або ви самі для себе робите якийсь дуже такий фундаментальний вибір, який вам достатньо так важко дається. Таке відчуття, що є багато факторів, які впливають на це. Ну, наприклад, беремо дуже такий простий вибір, коли ви там обираєте нову роботу. Тобто нова робота. Ага, я так затемнила, що нічого не видно. Тепер видно. Тобто нова робота, ви такі, у мене є стабільна стара робота, да, там не платять ту суму, яка б мені хотілося, але все ж таки вона є. І мені зручно, і я вже знаю цю маршрутку, і я вже можу з закритими очима зайти на цю роботу. Але все ж таки мені от, ну, от щось ну, не те. Є якась стагнація, все ж таки є якісь умови, які мені не подобаються. Ну, нібито я можу до них звикнути, але все ж таки не то. І тут з'являється варіант. Тобто, дійсно варіант цікавий, хотілося б давно, хотілося б його випроводити, але ця п'ятірка жезлів, тобто такий внутрішній конфлікт, він не дає змогу прийняти рішення, але все ж таки ви його приймете. Не дивлячись на те, що король мечів був перевернутий, я вам і рекомендую прийняти це рішення, спробувати, тому що це дуже важливо. Шостий старший аркан. Старші аркани, дивіться, і паж кубків тут в мене пригає.
У вас якось не до почуттів, до речі, зараз я подивилась на любов, Леви, вам якось не до цього. У вас питання стосовно якихось процесів, які зараз тільки формуються. Сімка пентаклів — це може стосуватися діяльності, це може стосуватися якихось там проблемних моментів, ще чогось. Тобто вам ніби, ну, ще п'ятірка, сімка пентаклів, ще п'ятірка мечів. Є відчуття, що ваші, ваші енергію кохання блокує саме проблемні якісь моменти. Спробуйте відпускати ситуацію. Серйозно, є вихід з цього положення. Тобто, якщо ви тут і зараз не бачите, це не означає, що його нема. <clears throat> Ви блокуєте самі свою енергію. Тобто вам зараз не до почуттів, вам зараз не до партнера взагалі. Не блокуйте це все ж таки. Знаходьте час, проводьте разом, знаходьте час там поспілкуватися з кимось, хто вам цікавий. Не обов'язково ж одразу вступати в відносини можна. Почати спілкування — це теж наповнення. Емоційне наповнення вкрай важливо, особливо взимку, особливо в такий тяжкий період. Шукайте можливості емоційно наповнитись. Хоча б спілкування, якесь приємне спілкування, яке вас розрадить, людина, яка вам імпонує, це вагомий, вагомий внесок в емоційне здоров'я, скажімо так. Так, давайте фінансова сфера, бо я вже бачу, вона тут у відносини пішла. Так, відлюдник, туз жезлів, королева кубків і вежа. Ну, що вам сказати, Леви? В принципі, ви вирішите це питання фінансове, яке б воно не було. Тут є відчуття полегшення. І таке, такий цікавий момент, ніби програється так, що воно якось зачепить ще інші сфери. І це полегшення, такий інсайт. Все, я обираю шлях А, шлях Б до побачення. От якийсь такий інсайт, він дасть вам багато такої енергії. Знаєте, як і розкриє ще якісь моменти. Таке відчуття, що питання з фінансами, оцей інсайт з фінансами, він розкриє ще якісь моменти. Цікаво, Леви, цікаво. Робіть свій вибір. Так, рада була вас бачити. Цікаво, як у вас все програється. Переходимо до наступних. Наступне у нас стрільці. Стрільці, вітаю. Стрільці, хочу з вами попрацювати з Чіколі. Бачимо, які у вас там події відбуваються. Давайте. Стрільці. Ага, вісімка жезлів, рицар мечів і королева пентаклів.
Знаєте, в мене є таке відчуття, що у вас є, у вас формується, формується якийсь новий образ вас. Ну, наприклад, про що йде мова? А, там я умовно людина така тиха, спокійна, але мені так хочеться трошки яскравості в своє життя. І тут відбуваються якісь такі події, які підштовхують до того, що в мене дійсно з'являється якась яскравість, якась спонтанність, щось цікаве, щось заграло барвами. Тобто є момент, процес формування вас, нових вас, нового бачення себе. Тобто я хочу якось себе інакше проявляти в цьому світі. Якийсь такий цікавий момент. Давайте побачимо, що у стосунках, стрільці. Ви зараз ніби як лялечка, знаєте, попереду весна, і весною ця лялечка стане метеликом. І в мене є таке відчуття, що ніби ви формуєте зараз, якого кольору будуть ваші крила, на які квітки ви будете сідати. Якийсь такий процес дуже цікавий. Так, у відносинах. <laughs> Дуже ви прискіпливі. Тобто ви ніби зараз дійсно розглядаєте свого партнера або минулі стосунки як через лупу, прям дуже зосереджені на якихось моментах. Бачите багато віддзеркалень ситуацій, по двійки жезлів, це, знаєте, наприклад, ви там любили казати якусь фразу, і тут бачите, що ця людина починає вас же вашою фразою стимулювати, скажімо так. Є таке відчуття, що є бажання себе проявити, хочеться показати себе, якось змінитись, якось знайти вихід. Ніби заплуталося, я, я хочу вийти з цього. Тобто любов у нас така. Вам як порада, слухайте, стрільці, прояв себе, спробуйте, проявіть себе, подивіться, як це буде відбуватися. Я не за те, щоб конфлікти погіршились, якщо вони є. Тобто, дійсно, це нормально мати якісь такі яскраві італійські конфлікти, да? Але все ж таки намагайтеся <clears throat> розуміти, чому це виникло. Це виникло тому, що ви вдвох втомилися?
Чи в чому проблема? Тому що є тут питання, питання віддзеркалення. Це коли ви бачите, повторюсь, партнерові або близьких вам людям якісь такі ситуації, які показують вам вас. Знаходьте там ключі, шукайте там моменти, які можна розгадати і зрозуміти, про що йде мова в моєму житті, чому саме так у мене складаються відносини, або чому у мене повторюються якісь ситуації, проблеми, циклічність якась. Так, фінанси. Оф-оф-оф. Так, люба моя, подивимося. Ну, в фінансах є якась залежність. Є страх, є пошук виходу з якоїсь патової ситуації, є п'ятнадцятий старший аркан. Знову ж таки, в фінансах вам як порада. Перше, не корміть свої страхи, я вже не знаю, скільки разів це повторюю. Я сама це практикую, намагаюся перемикатися, я знаю, що це таке, я теж жива людина. А друге, намагайтеся все ж таки не потакати своїм якимось залежностям. Ну, наприклад, ви знаєте, що ви людина-прокрастинатор, тобто ви можете прогаяти дуже багато часу. Можна дати собі відпочити, можна дати собі опустити руки, але дозовано, дозовано. Все ж таки без дії не буде відбуватися ніяких змін. Треба запускати своє життя дія. Подумайте, подивіться, які саме моменти вас стримують, які вас, ну, наприклад, я хочу переключитися, я йду, починаю з друзями зустрічатися на якісь там гулянки, ще щось, ходжу по гостям. Не забуваю про те, що це я втрачаю свій час. Звичайно, це нормально піти в гості, це нормально розслабитися, це нормально побути в такій компанії, але дозовано. Тут йде мова про те, там, де ви не знаєте міри. Шукайте цю міру, не корміть свої страхи і просто-просто рухайтесь, тому що всі ці періоди, коли важко, вони закінчуються. Це, не знаю, згадайте своє минуле, коли теж були якісь такі моменти, вони дійсно закінчувалися. Період важкості, він завжди має якийсь там термін придатності, умовно. Так, тригон вогню. Вітаю вас, до нових зустрічей і переходимо до наступних.